Сьогодні ми будемо тренувати наш язичок, дихати правильно і слухати цікаві звуки. В нас є кулька. Давайте спробуємо її надути. Робимо глибокий вдих носиком, а тепер повільно видихаємо ротиком, щоб кулька ставала все більшою і більшою. А тепер ще раз вдих носиком і повільний видих ротиком. Молодці! Потренуємо наш язичок. Посмішка, трубочка. Посміхнемося широко-широко, покажемо рівні зубки. А тепер витягнемо губки вперед, наче хочемо поцілувати сонечко. Посмішка, трубочка, посмішка, трубочка. Наш язичок сьогодні стане гойдалкою. Торкнемося язиком верхньої губи, а тепер нижньої. І знову вгору вниз, вгору вниз. Годинник. Переносимо язичок з одного куточка губ у інший. Раз праворуч, два ліворуч, раз праворуч, два ліворуч. А зараз наш язичок перетворюється на справжнього коника. Давайте пострибаємо. Чуєте, як цокають копитця? У мене є три баночки. В одній камінчики, у другій пісок, у третій водичка. Давайте послухаємо, як вони звучать. Тепер вам потрібно послухати уважно і визначити, яка баночка звучала.
Молодці, ви справжні слухачі. В мене є чарівний ксилофон. Послухайте, як він звучить голосно. А тепер послухайте, як ксилофон звучить тихесенько-тихесенько. Визначіть, будь ласка, як звучить інструмент – голосно або тихо. Сьогодні ми з вами надували кульку, тренували язичок, слухали різні звуки та вчилися розрізняти голосно чи тихо. До наступної зустрічі!